Сейлзи – це найприбутковіша професія у світі. Правда чи ні?
Е... <laughs> Давай так. А, якщо, от, блін, теж таки, знаєш, самі собі підлови, підловили трохи на, на таких історіях.
Мгм.
Давай, якщо брати мене зараз, це, до речі, я під, е, перед стрімом заповнював карточку лояльності.
Так. Бо ти...
Бачиш, я
А я думав, ти, я думав, ти бан- банківську карточку зараз показуєш. Якщо брати мене зараз, да? А, ну окей.
Ні-ні, це до того, що sales, він ще й людина, яка рахує, знаєш, бонуси на топ, на паливо.
Так.
Е, типу, е, всюди треба десь е, засейвити один, один долар. Е, я до чого, що, ну давай так, якщо sales розганяється в продажах, розганяється, так, він може заробляти більше всіх.
Так. Угу.
Але у більшості всіх заробляють фаундери компанії. <laughs>
Да.
Як не крути. Що б ти не робив.
Ну, блін, ну ти теж правий. Ти тут, тут дуже правий з точки зору того, коли і куди йдуть ці гроші. А з іншого випадку, давай згадаємо все ж таки, щоб мотивації було більше. Ми з тобою закривали дуже великі контракти. Ми могли...
Давай от я тобі скажу, мій самий пік продажів. І скільки я заробляв, да?
Давай.
Це у нас така трохи історія, як з одного інтерв'юера, дуже відомого, да? Типу, ну не будемо зараз да, згадувати, але да, скільки там грошей в тебе і те інше.
Я зрозумів, якого, да, да.
Ну давай так, в мене був пік, що я на бонусах заробив десь три або чотири тисячі доларів, окрім ставки. І це був там, типу, пік одного року. І я вважав, що це, типу, для мене це планка така, що я просто, та боже, якщо я так буду заробляти кожен місяць, е, да я взагалі скоро не те, що їсти буду, і куртку собі, і кепку Harley Davidson купляти, я зможу собі купити Шкоду. <laughs> Фабію, знаєш, типу, і зможу її заправляти навіть іноді. <laughs>